Хоп-хоп-хоп.
О, меня так больно. О, моя ножка.
А що тебе турбує?
Мене, мене все турбує.
Все турбує?
Все турбує. Я тільки прийшла сюди, вже все турбує.
Я тобі чесно скажу, біля тебе страшно знаходитись. Я подивився на твої ногті. А як ти посуд миєш?
Ручка.
Отак?
Ні, я там взяла і мию. Мені що нажимають акуратненько, це дуже обманчиво, нічого там не акуратненько.
Підняв. Ох, і м'яз тонусний, капець. Він реально дуже жорсткий. Реально. Віскі будеш?
Бо ні, віс віскі сильно, не хочу.
Віс віскі сильно?
Не хочу.
Шампанське хочеш?
Того так бокальчик.
Слухай, надо такий сервіс додати?
Як ви не додумались до цих пір? Давно пора було. Тако приходиш і прям зразу на бокальчик.
Ба.
І все.